Доброго дня, я вчитель хімії Світлана Новікова. А сьогодні ми з вами починаємо вивчати оксигеновмісні органічні сполуки.
Хімія, хімія, улюблена моя, Брикету Вернадський і таблиця Менделєєва. Хімія, хімія, повсюди хімія, навіть коли посміхнулася я, це хімія.
І перший представник цього класу сполук, цієї групи сполук – це спирти. Отже, спочатку давайте розберемо, які оксигеновмісні органічні сполуки ми будемо вивчати в 9 класі. Це спирти, карбонові кислоти, жири і вуглеводи. В 10 класі ви будете більше вчити оксигеновмісних органічних кислот, а в 9 саме ці. Що особливого в оксигеновмісних органічних кислотах у порівнянні з тим, що ви вже вчили з органічної хімії? Це те, що кожен клас оксигеновмісних сполук містить якусь функціональну або її ще називають характеристичну групу. Саме за наявністю такої групи можна відрізнити один клас сполук від іншого. Давайте наведемо приклади кожного класу оксигеновмісних сполук, які ми вивчаємо в 9 класі. Це спирти. Зверніть увагу, спирт. Що таке спирт? Спирт обов'язково містить гідроксогрупу OH. Наявність такої групи говорить про те, що це спирт. І оця гідроксогрупа пов'язана з вуглеводневим замісником. Гідроксогрупа може бути одна, може бути дві і більше. Але наявність цієї групи говорить про те, що це спирт. Далі карбонові кислоти. Карбонові кислоти містять таку характеристичну або функціональну групу, яка називається карбоксильна, ми будемо про це говорити на наступному уроці, це OOH. І ця група пов'язана з вуглеводневим замісником.
Жири дуже складно зараз сприймаються. У нас буде окремий урок з теми жири, і ми ще про це поговоримо. І четвертий клас – вуглеводи. Вуглеводи, чому вони отримали таку назву? Тому що в цих сполуках на певну кількість атомів карбона припадає певна кількість молекул води. Вуглець, карбон і вода. Тому назва така – вуглеводи. Отже, дивлячись на оці схеми, загальні схеми, давайте виокремимо групи функціональні або характеристичні. Спирти містять OH-групу, карбонові кислоти – карбоксильну групу COOH. Якщо уважно придивитися до формули жирів, то там також можна виокремити отакі групи функціональні, які відрізняють ці сполуки від інших сполук. Далі, спирти. Ми сьогодні починаємо вивчати спирти, знайомитися з оксигеновмісними сполуками саме зі спиртів. Які бувають спирти? Класифікація. Вони можуть бути одноатомні і багатоатомні. Одноатомні спирти містять одну гідроксильну групу. Давайте одразу розберемо і номенклатуру. Номенклатура – це правила, яких ми дотримуємось, коли даємо назву речовині. Отже, одноатомні, одна група OH. Перший представник спиртів містить один атом карбону. Він входить до складу вуглеводневого замісника CH3, це похідна від метану. Ви вивчали вуглеводні, перші 10 мали вивчити на пам'ять. Перший представник вуглеводнів – метан, формула CH4. Так от, якщо в метані замість одного гідрогену поставити групу OH, то це вже буде спирт. Як даємо назву? До назви насиченого вуглеводню, в якому стільки ж атомів карбона, тобто від метану це метан, додаємо ол, метанол, метанол або метиловий спирт. Можна записати отак CH3 зв'язок OH, а можна просто написати CH3OH. І так правильно, і так. Метанол або метиловий спирт. Метиловий, тому що оцей замісник називається метил, тому спирт метиловий. Наступний представник класу одноатомних спиртів – це етанол. Чому назва етанол? Тому що ця речовина походить від етану, формула етану – С2H6. Якщо в молекулі етану замість одного гідрогену поставити гідроксогрупу, буде С2H5OH. І назва етанол, етан і додали ол, етанол.
Або ще називається етиловий спирт, тому що замісник називається етил, етиловий спирт. Багатоатомні. Багатоатомні містять два і більше атомів, дві і більше гідроксогрупи. Наприклад, якщо дві гідроксогрупи, тоді має бути щонайменше два атоми карбона. Від етану було С2H6, структурну формулу можна було намалювати CH3, зв'язок CH3, і біля кожного карбону замість одного гідрогену поставити гідроксогрупу, утворюється отака сполука CH2 зв'язок OH і CH2 зв'язок OH. Гідроксогрупи знаходяться біля різних атомів карбона, і тому назва цієї речовини етан 1,2 діол, або ще цю речовину називають етиленгліколь. Ми сьогодні з вами будемо вивчати властивості як фізичні, так і хімічні багатоатомного спирту гліцеролу. Гліцерол або гліцерин – це одне й те саме. Гліцерол – це трьохатомний спирт, тобто він містить три гідроксильні групи. Радикал. У нас три атоми карбони, біля кожного є гідроксогрупа. Тому для того, щоб дати назву цій речовини, ми маємо пронумерувати атоми карбона. Тут немає значення, з якого боку 1, 2, 3, біля першого, другого і третього є гідроксогрупа. І ми це зазначаємо. Всього карбонів 3, тому починаємо пропан, потім 1, 2, 3, тобто вказуємо карбони, біля яких знаходиться гідроксогрупа. 1, 2, 3, триол. Або ця речовина ще називається гліцерин або гліцерол. Це одне й те саме. Сьогодні ми будемо говорити про властивості одноатомних спиртів на прикладі етанолу і багатоатомних спиртів на прикладі гліцеролу. Фізичні властивості. Вже перший представник ряду спиртів, метанол і етанол, це рідини, хоча вони мають невелику відносну молекулярну масу і теоретично мали б бути газом, але це рідини. Давайте спробуємо з'ясувати, чому. Ну, для цього нам треба пригадати, може ви пам'ятаєте, у 8 класі ми вивчали хімічний зв'язок, і ми там пояснювали, що є так званий водневий зв'язок, і водневий зв'язок пояснює те, що вода за звичайних умов – це рідина. Із-за того, що зв'язок між оксигеном і гідрогеном є полярний. Так от, гідроксогрупа, яка міститься в спиртах, у молекул спиртів, вона є полярною.
Із цих двох елементів, оксиген і гідроген, більш полярним є оксиген. Він тягне густину зв'язку на себе і на ньому виникає частково негативний заряд. Відповідно, на атомі гідрогену виникає частково позитивний заряд. Молекула полярна. А тепер давайте спробуємо подивитися і розібратися, що відбувається між двома отакими полярними молекулами. Між такими молекулами виникає зв'язок, водневий зв'язок. От я зараз покажу стрілочкою водневий зв'язок. Між чим і чим? Гідроксогрупа однієї молекули і гідроксогрупа іншої молекули. Так от зв'язок виникає між оксигеном гідроксогрупи однієї молекули і гідрогеном гідроксогрупи іншої молекули. Водневий зв'язок. Молекули завдяки водневому зв'язку молекули наближаються, відстань між ними зменшується, і цим пояснюється агрегатний стан спиртів. Ну, ви знаєте, що агрегатний стан зумовлений відстанню між частинками, з якої складається речовина. У газів це велика відстань, у рідини менше, у твердих ще менше. Так оцю функцію зменшення відстані між молекулами виконує саме водневий зв'язок. Завдяки водневому зв'язку, який виникає між молекулами, спирти – це рідини. Вже перші представники спиртів – це рідина. Етанол, формула С2H5OH. Етанол – це безбарвна рідина з характерним запахом. Ну, хіміки не можуть керуватися там емоціями, казати приємний запах чи неприємний, ми так не кажемо. Ми кажемо характерний запах або різкий запах. Так от, етанол має характерний запах, тобто за запахом можна відрізнити цю речовину від іншої речовини. Густина цієї рідини, ну, майже 0,8 грам на кубічний сантиметр, це менше, ніж у води, густина води 1 грам на кубічний сантиметр, і температура кипіння менше, ніж температура кипіння води. У води 100 градусів, ви пам'ятаєте, у спирта 78,3 градуси за Цельсієм. Спирт, етиловий спирт, етанол, дуже добре розчиняється у воді, змішується з водою у будь-якому співвідношенні. Ну, можливо, чули, таке є медичний спирт. Медичний спирт – це 96% спирт. Отримати шляхом перегонки, дистиляції 100% спирт неможливо.
Можна отримати найбільше це 96%. Що це означає? Якщо ви пригадаєте, що таке масова частка речовини в розчині, то можна сказати, що 96% це якщо ми візьмемо 100 грам медичного спирту, то там буде 96 грам етанолу і 4 грами води. Це 96% медичний спирт. Ну, в аптеках продається ще спирт 70%. Зрозуміло, що це, якщо ми візьмемо такого розчину 100 грам, то там буде 70 грам спирту і 30 грам води. Так, ще раз наголошую на тому, що спирт, етанол, змішується з водою у будь-якому співвідношенні. Гліцерол. Гліцерол – це безбарвна в'язка рідина, гігроскопічна. Гігроскопічна – це означає, що гліцерол може поглинати воду, дуже добре поглинає вологу. Гліцерол, на відміну від спирту, не має запаху, має солодкий смак. Ну, зверніть увагу на густину. Давайте порівняємо: густина гліцеролу 1,26, у спирта 0,79. Густина більша. Ну, це знову ж таки пов'язано з тим, що гліцерол, структура гліцеролу, на відміну від етанолу, там три гідроксогрупи і густина більше. Температура кипіння також вища, ніж температура кипіння спирту і температура кипіння води. Цих зв'язків водневих, про які ми говорили вище, там більше. Гліцерол так само, гліцерол або гліцерин – це одне й те саме. Гліцерол добре розчиняється у воді, так само, як етиловий спирт. Давайте спробуємо розчинити. От в мене є невелика кількість води, гліцерол, така в'язка рідина. Видно, що в'язка рідина. Якщо помішати скляною паличкою, можна побачити, що гліцерол добре розчиняється у воді. Густина гліцеролу більша, тому коли ми додавали до води, він був там знизу, а тепер ми перемішуємо і утворюється отакий однорідна суміш, тобто розчин. Розчин – це однорідна суміш. Гліцерол розчиняється у воді. Так, нам це сьогодні треба буде для досліду, поки що я відставлю це.
Далі. Хімічні властивості. Реакція горіння. Якщо проаналізувати склад етанолу і гліцеролу, то ми можемо легко побачити, що якісний склад у цих речовин однаковий. Вони містять карбон, гідроген і оксиген. Можливо, ви пам'ятаєте із, мені здається, 8 класу, як окиснюється, а горіння – це повне окиснення складні речовини. Під час горіння, тобто повного окиснення складних речовин, утворюється оксид кожного елемента, який входить до складу речовини. Ну, давайте розберемо теоретично. Етанол. Етанол – С2H5OH, горіння, це додали кисень, і утворюється вуглекислий газ і вода. До складу етанолу входять карбон, гідроген і утворюються відповідні оксиди під час повного окиснення. Давайте спробуємо провести таку реакцію. Давайте подивимося, як горить спирт. От у нас є спирт. Додаємо невелику кількість у фарфорову чашку, підпалюємо. Видно, горить, дуже добре горить. Унаслідок горіння утворюється вуглекислий газ і вода. Далі. Гліцерол. Гліцерол має такий самий якісний склад, як і етанол. Тобто він складається із карбону, гідрогену і оксигену. І під час повного окиснення, тобто горіння, утворюється також вуглекислий газ і вода. Коефіцієнт – це рівняння хімічних реакцій, коефіцієнти розставлені. Це рівняння показує, які речовини взаємодіють і що утворюється унаслідок цієї реакції. Отже, під час горіння і етанолу, і гліцеролу утворюється вуглекислий газ і вода – два продукти горіння.
Наступна реакція – якісна реакція на гліцерол. Якісною реакцією на гліцерол є свіжодобутий купрум-2 гідроксид. Ну, давайте спробуємо провести таку реакцію. Для цього нам спочатку треба добути купрум OH двічі, купрум-2 гідроксид. Так, у мене є луг натрій гідроксид. Додаємо декілька крапель купрум-2 сульфату. Утворюється драглистий осад отакий блакитного кольору. Осад – це купрум OH двічі. А тепер давайте до цього осаду додамо розчин гліцеролу, який ми добули, коли говорили про фізичні властивості гліцеролу. Відбувається хімічна реакція, зникає блакитний осад і розчин стає отакий синій. Це якісна реакція на гліцерин, або гліцерол – це одне і те саме. Реакція дуже складна, тому ми просто тут записуємо гліцерол плюс купрум OH двічі і утворюється синій розчин, отакий синій розчин. Зверніть увагу на те, що гліцерол – це багатоатомний спирт. І оця реакція – це якісна реакція саме на багатоатомний спирт. Ми будемо ще вивчати інші речовини, які містять декілька гідроксогруп, так само як гліцерол. Так от вони будуть давати таку саму реакцію з купрум OH двічі. Розчин буде синього кольору. Якісна реакція не просто на гліцерол, а на багатоатомний спирт. Добування. Як можна добути етанол? Етанол можна добути реакцією взаємодії етену і води. Я нагадаю, етен, формула С2H4, структурна формула CH2, подвійний зв'язок CH2. Ця речовина належить до ряду алкенів, це ненасичені вуглеводні, які містять один подвійний зв'язок.
Плюс вода. Якщо уявити воду як HOH, що відбувається? Реакція відбувається за певної температури, під тиском і за наявності каталізатора. Так от, якщо воду уявити як HOH, руйнується подвійний зв'язок в молекулі етену, етен або етилен, це одне й те саме. І гідроген приєднується до одного карбону, а гідроксогрупа до другого карбону. І утворюється сполука С2H5OH. Це реакція приєднання, реакція, ну, коли приєднується вода, така реакція називається реакція гідратації. Приєднали воду – гідратація. Окрім цього, етанол можна добути біохімічним способом із глюкози. Ну, можливо, хтось із вас чув, що є така речовина глюкоза, ми будемо вивчати от в цій великій темі оксигеновмісні сполуки глюкозу, це окремий урок буде. Глюкоза може піддаватися спиртовому бродінню, і при цьому утворюється спирт С2H5OH етанол і виділяється вуглекислий газ. Глюкоза С6H12O6, спиртове бродіння, утворюється етанол і виділяється вуглекислий газ. Для добування гліцеролу використовують жири. Жири змішують з лугом за певних умов, і унаслідок цієї реакції утворюється гліцерол і мило. Про мило ми ще будемо з вами говорити, і жири також будемо вивчати. Реакція складна, тому для 9 класу достатньо знати про те, що гліцерол можна добути із жиру. Жир будемо вивчати, але трошки пізніше. Жир з лугом утворює гліцерол і мило. Застосування. Етанол знаходить своє застосування, частіше за все він використовується як розчинник. Окрім цього, він використовується у медицині, фармації. В фармації готують екстракти лікарських рослин. Етанол – це сировина для виробництва лікеро-горілчаних напоїв. У деяких країнах, а саме, наприклад, у Бразилії, використовують суміш бензину і спирту як пальне. Таке пальне менш шкідливе для довкілля. От в Бразилії використовують суміш бензину і спирту. І бензину тоді треба менше, і треба менше переробляти таким чином нафти, якщо додавати спирт. Спирт можна добувати із деревини.
Гліцерол. Гліцерол входить до складу <clears throat> мила, зубних паст, косметичних засобів, лікарських препаратів. Його додають у деякі харчові продукти для надання їм солодкого смаку. І, окрім цього, гліцерол використовують у виробництві вибухових речовин. Із гліцеролу виготовляють нітрогліцерол або нітрогліцерин, напевно, про таке чули. І вже з нітрогліцерину виготовляють динаміт, порох. Як діє етанол на організм людини? Етанол викликає сп'яніння. Під час сп'яніння порушується мовлення, координація рухів, може бути втрата пам'яті, людина може не контролювати свої дії, свої вчинки. Регулярне вживання алкоголю викликає захворювання, яке називається алкоголізм. І наслідками цього захворювання є підвищений тиск, ураження нервової, серцево-судинної систем, печінки та підшлункової залози. І не дивлячись на те, що ми сьогодні говорили про етанол і гліцерол, я би хотіла ще декілька слів сказати про отруйну дію метанолу на організм людини. Метанол має такий самий запах, як етанол. Його дуже легко сплутати з етанолом. Але на відміну від етанолу, якщо етанол там викликає якісь негативні реакції, але це з часом, то от метанолом можна одразу отруїтися. Метанол – це сильна отрута, яка, потрапляючи в організм, окиснюється до формальдегіду, до мурашиної кислоти. І це, якщо людина отруїлася, то це людина може втратити зір, причому зір втрачається, його не можна повернути зір, або може наступити смерть. Смертельна доза метанолу на організм людини – це приблизно від 0,5 до 1 мл на кілограм маси тіла людини. Це отрута. Метанол входить до складу технічного спирту, його використовують в технічних якихось цілях. Вживати метанол не можна. Це отрута. Ну, я думаю, у вас, можливо, буде час, і ви можете ще подивитися, як, ну, напевно, ви ще цю тему розглядали на уроках біології, напевно, говорили про це. Можете ще подивитися якісь ролики в інтернеті і зробити висновки. На цьому наш урок закінчено. Дякую за увагу. До зустрічі!